Привіт! Сьогодні буде на огляді ось така приблуда. Це у нас прижимна пластина для сокету для дванадцятого-тринадцятого покоління Intel на платформу L G A сімнадцять двадцять або тисяча сімсот фірми Jeyi I C P U дванадцять. Купувалася вона по акції, заплатив за неї сто гривень. Що ж, пропоную обсосати дане питання, так би мовити, глянути, що там всередині, попутньо розказати, для чого вона, яку вона роль виконує. І такий міні-екскурс в проблеми Intel і, в принципі, в проблеми великих процесорів. Сам ще її не розбирав, не знаю, що там всередині приїде. Давайте дивитись разом. Пластина, стікери і ключик. Почнемо з ключика, на нього найменше часу потратимо. З одної сторони, з другої. Ключик як ключик. Має крутити ті вінтики, ті гвинтики, що знаходяться на самому сокеті інтеловському. Сама пластина, давайте детально оглянемо її. Чи є десь якісь зазубринки за... О, волоси китайця. Виконано воно на високоточному Ч П У станку, судячи з усього. Ніде немає ніяких зазубрин. Пластина не гнеться. Має гарну міцність, алюмінієва. Ось так виглядає. Зверху логотип J, дванадцяте-тринадцяте покоління, і китайці вірять, що вісімнадцятий сокет лінійка також буде підтримувати. Всередині все виконано чітко. По боках тут якась штука. Що це за штука? Приклеєно щось. Я так розумію, вона прижимається на плату. І щоб текстоліт не царапати через алюміній, тому вона буде як така певна прокладка йти. Вона чуть з'їхала в мене. Ось така пластина. Також йде термопаста нанесена.
Чи то тонка термопрокладка, супер. Не знаю, треба їх провіряти, але якось стрьомно, якщо чесно. За сто гривень краще ем ікс шість або ем ікс чотири намастити, не треба цих експериментів, я думаю. кю ар-ку, яку можна відсканувати, що це не Китай. І алгоритм використання правильний. Тобто, правильно як зробити? Відімкнути сокет оригінальний, вставити процесор обережно, після того відкрутити гвинти, щоб процесор ставиться для того, щоб коли відкручуєте гвинти, щоб воно в сокет не впало. Після того, як відкрутили гвинти, вставляєте, ну, знімаєте заводське кріплення, не витягаючи процесора, потім вставляєте це, дивитесь, щоб співпало, щоб оця от плоскість була чуть-чуть нижча або так само в один рівень з процесором. Закручуєте оригінальні гвинти і наносите термопасту. Це, блін, ну реально стрьомно його юзати, якщо чесно. Стрімновато. В принципі, є топові пасти Honeywell, вони також йдуть такими термопрокладками. Но я, якщо що, ну, стримався, я не вірю, що за сто гривень оцю от всю байду положили хонівеївську термопрокладку, яка отака от коштує сама баксів п'ятнадцять, напевно. Не вірю я щось в це. І так, в Україні таке коштує порядка триста п'ятдесят гривень. Ми купили за сто, зекономили, і воно ще й нормальної якості. Свої функції, я думаю, буде виконувати. Далі розкажу, для чого це зроблено. Про це, в принципі, вже багато хто говорив, багато хто обсосував, але, як на мене, в цьому відео варто чуть коротенько це повторити, можливо, комусь буде цікаво. Я зараз буду чуть-чуть не в камеру дивитися, щоб краще намалювати, а на сам листочок. І так, дивіться, є в нас сокет і чотири гвинтики. В молодших поколіннях процесора, там п'яте, шосте, сьоме, восьме, десяте, дев'яте, одинадцяте покоління, в них процесор сам по довжина ширина, він був більш квадратний. Сам сокет у нас, він як побудований? Йде отака от, типу, загагулінка, тут йде теж така загагулінка, і отак от вона типу, закривається, ця скоба отут перекривається. Получається, вставляєте процесор, тут оця от кришечка, ви її защолкуєте сюди, от, ту кришечку, і потім та скоба зажимає от отут от і отут от. Тобто, якщо дивитися на процесор, йде звищення, потім така от ступенька з металевої розподільчої кришки, і от на оцих от кантиках йде максимальна нагрузка на оцей от прижим.
Є різні плати з різним текстолітом, десь він товстіший, десь він тонший, там шестислойний, але це без різниці. Ситуація яка, коли стандартне це кріплення, воно, по-перше, що дуже сильно прижимає процесор до сокету всередину туди вдавлює, а всередині там пластмаса. Плюс плата, сама текстоліт, плюс прижимається точка А і точка Б. Тут одна точка, тут дві точки. Воно туди сильно вдавлюється через цю пружину і вдавлює в цих два, в цих дві точки. І виходить, що якщо дивитися з одної сторони, допустимо, ось це сокет, ви сюди помістили ще процесор, він от на ножки сокета ліг, і замість того, щоб його рівномірно по всій площі прожати, воно, сам цей сокет, оця от кришечка, ви коли накидаєте, фіксуєте за гвинтик, і потім, коли оцю скобу бокову фіксуєте сюди, коли вона прижимає цю кришку, вона конкретно от в цій частині, от в цьому положенні, вона конкретно його прижимає. І виходить прижим, що тут у нас йде пікове навантаження, а ось тут воно просто прижато. На коротку дистанцію це буде дуже сильно помітно там, де є топові температури. Тобто це всякі К-процесори, там дванадцять шістсот К, тринадцять шістсот К, ай п'ять і вище, ай сім, ай дев'ять, там взагалі жопа. Получається, що процесори вони не квадратні, вже ці нові йдуть, площа велика. І вони, коли отут нажимаються, стають ось таким бананом. Такою штукою страдали та всі процесори Intel, там за п'ять-десять років роботи вони всі от такими от ставали, і або відвалювався канал пам'яті, або не бачили відеокарту, або взагалі нормально не працювали, або ума не працювала. Ну, коротше, коли процесор в такому зажимі дуже довго робить, дуже велика ймовірність, якщо ще це плата не шестислойна якась набагато із гіршим текстолітом, то дуже великий шанс, що і текстоліт прогнеться, бо плюс ще боксова система охолодження теж вдавлює так нормально ці кольора, або сам процесор таким бананом стане. Того для того, щоб цього уникнути, для того, щоб оці от процесори дванадцяте-тринадцяте покоління, вони йдуть ось такої форми, більш прямокутної. І щоб нагрузка навантаження оце було не в оці точки, а щоб воно було рівномірне, зроблена ось ця рамка. Як ви можете побачити, ось на ці вирізи, вона, ця рамка фіксує по всьому периметру, абсолютно, тобто з цими вирізами, з цими вирізами, вона от прямо абсолютно нормально це все пережимає. Плюс ця рамка, вона пережимає по площі, А ще найбільший плюс, що вона просто пережимає. Тобто ви закрутили болти, оті от з-під сокету, і все, на цьому все. Тобто ви як закрутили гвинтом, а отут от йде постійне динамічне натягування оцієї от пружини, оцього механізму. Тут ви просто прижали, щоб воно нормально стояло, не вилітало, і все, і воно прижате. А в даному випадку, от в стоковій системі кріплення, воно постійно жме, охолодження гірше через те, що проц викривляється бананом, і через те можуть бути в подальшому проблеми. Тобто, ладно би там п'ять-десять градусів ще температура, ну окей, там на дванадцять чотириста еф, там на ка еф, допустим, дванадцятого покоління процах, ще б куди не йшло, вони там відносно плюс-мінус холодні, якщо там їх не гнати. Но це ж якби руйнує сам процесор, ось, ось в чому основна проблема. Воно ж з часом нормально перестане працювати. Того ось такі от рамочки, хто там планує збирати, я рекомендую з Алішки відразу замовляти, вони там фігню коштують, і ще й зекономити, і нормально достанеться. І, ну, це, грубо кажучи, в нас це триста гривень, а з Алішки там це сто гривень. Я думаю, є сенс замовити, сто гривень витратити, оце от заморочитись і закрити питання. Буде і набагато холодніше працювати, і проблеми оцієї не буде з оцим от банановим вигином, і в принципі не буде проблем. Думаю, я цю тему більш детально розібрав, ви зрозуміли, за що мова йшла. І в подальшому, я думаю, що всім буде все добре. Дякую за увагу. До нових відео.